Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу Байбіт. Дуже швидке відео, буквально декілька хвилин. В мене для вас є пропозиція щодо біржі Бабі. Хочу запропонувати вам бути не просто користувачем, не просто заходити час від часу на біржу, щось купувати, продавати чи трейдити, чи просто інколи десь приймати участь у якихось промо, а стати партнером біржі. В цьому відео розкажу вам швиденько, що це вам дасть. Які плюси, бонуси, переваги ви отримаєте, коли станете партнером біржі Байбі. Що потрібно, щоб стати партнером біржі Bybit, і як це зробити? Все це я вам зараз розповім. А перед цим, будь ласочка лайк авансом, кому не важко, займається менше секунди. Підписочка на YouTube, хто ще цього не зробив, і, звичайно ж, на Telegram там дуже багато корисної інформації, і інформація туди потрапляє більш оперативно. Посилання є в описі. Біржа Бабі це топова біржа криптовалют, займає друге місце. Можете зайти на CoinMarketCap і усе це перевірити, що нам дає партнерство з цією біржою. Взагалі я впевнений, що багато хто навіть і не чув, що можна стати партнером там якоїсь біжі. Так в даному випадку ми говоримо про байді, і для чого нам все це потрібно? Зрозуміло, що в першу чергу ми прийшли сюди заробляти. Тож, звичайно, це буде сприяти збільшенню нашого заробітку. Тож що дає партнерка з байді? В Першу чергу, так це підвищений відсоток заробітку з ваших рефералів. Тобто, ви мапевно знаєте, хто не знає, розкажу, що коли ви запрошуєте друзів, вони торгують на більш купують щось, продають, вони сплачують комісію, і ви з цієї комісії також отримуєте свою час. Тож, коли ви стаєте партнером, ваша частка з цих комісійних росте і дуже суттєво. Друге, що у вас з'являється, крім можливості більше заробляти, не що, а хто можна так сказати, тому що у вас з'являється ваш персональний менеджер, з яким ви зможете спілкуватися, подзвонити, написати, поговорити, можливо, навіть побачитись через відеозв'язок чи якось в інший спосіб, задати йому питання, які вас цікавлять, і вам допоможе їх швиденько вирішити. І наступна можливість, яку ви отримуєте, це приймати участь. В унікальних промотоакціях, вже конкретно для партнерів. Це не те, що на біржі для всіх, це чисто для партнерів, партнерів біржі. Вас додають закритий канал в Телеграмі. Туди час від часу скидують завдання, ви їх виконуєте, там нічого складного нема, все стандартно. І за це отримуєте винагороди. І винагороди це не 5, 10, 15 доларів. Вони можуть бути і 100, і 200, і 500. Розумієте, так, в чому різниця? Тому це дуже-дуже крута штука і дуже гарна можливість непогано підзаробити. І, звичайно ж, буває таке, що ви просто отримуєте халявну крипту за те, що ви є, за те, що ви з біржею, за те, що ви працюєте, допомагаєте розвивати з біржі, ви отримуєте, можливо, там мерчик, можливо, там навіть якусь алокацію, так на якомусь там лаунчпаді, чи ще. Чи ще просто-просто ось вам монеток насиплять. Таке теж буває. Також у вас з'являється можливість робити ексклюзивні промо та акції для свого ком'юніті. Наприклад, у вас є телеграм-канал, Ютуб канал. Група Фейсбук чи будь-який інший ресурс, де ви можете і розповідаєте про біжу Байбен, тож ви можете зробити таку акцію конкретно від вас, від вашого імені і від біжі Байбін. Круто. І звичайно ж у вас буде свій новенький, свіженький кабінет, де ви зможете це все відслідковувати. Хто зареєструвався, скільки зробили депозитів, які акції пройшли де краще, де гірше. Що заходить, що не заходить. Тобто, вся аналітика, вся статистика, все буде в цьому кабінеті. Чомусь мені здається, що я вже вас зацікавив, так і це насправді так. Це не просто слова. Можете приєднатися і перевірити, тож давайте так, що потрібно, щоб мати можливість стати партнером біжібабі. Зазвичай це мати якийсь інформаційно-медійний ресурс, де ви зможете розповідати про біжубабі, допомагати їм розвиватися. Тобто канал YouTube, канал Telegram, група в Facebook, не знаю, можливо, в Instagram сторіночка якась розкручена, чи ще ще, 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 щось цьому подібне, або ви просто вмієте запрошувати людей. Так, ви будете запрошувати людей, робите це в свій якийсь спосіб. Тож, друзі, так, давайте не будемо прив'язуватись до інформаційно-медійного ресурсу. Якщо у вас є, це дуже круто. Якщо його немає, але ви знаєте якісь інші способи, як можна залучати людей, як можна запрошувати людей і цим самим допомагати біжі розвиватися, то звичайно ж, я вважаю, що вам потрібно спробувати і приєднатися до партнерської програми. Біржі Бабід. Для цього вам просто потрібно написати мені в особисті. Мої контакти є в описі під цим відео. Я вам вже розкажу конкретно, що ще треба зробити, а там ще один маленький-малесенький крок. І, звичайно ж, посприяю тому, щоб вас прийняли, прийняли, так, щоб оформили вам партнерську від Bybit, І, звичайно, щоб зробили це якомога швидше. Тож, друзі, чекаю на вас в особистих. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, втисніть лайк, хто ще цього не зробив. Обов'язково підписочка на YouTube, на телеграм, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного нас, до Нових зустрічей. Пока!